Збройних сил України. У кабінеті головнокомандувача Збройних сил України знайшли прослушку. А така новина облетіла цими днями інтернет і стала фактично топ-новиною дня. А про це, що насправді знайшли у Залужного і наскільки це серйозно, тому що кажуть, що йдеться не тільки про Залужного і хто міг би слухати, а також що міг почути. Про це говоримо з військовим оглядачем Дмитром Снєгирьовим. І за нагоди обов'язково підпишіться на цей канал, на мій канал, поширте це відео. Ну і переходимо до розмови. Мене звати Олександр Сирцов, для того, хто, хто на каналі вперше. Отже, пане Дмитре, що все-таки знайшли у кабінеті Залужного? Кажуть, що це м, непрофесійний, е, е, непрофесійна установка. Наскільки це серйозно в такому разі, е, тобто наскільки вона якісна може бути, якщо це не професійна, чи це самопально, чи, чи це зумисно так зроблено? Тобто, що це таке?
Перше, давайте почнемо з того, що прослушка, прослуховуючий пристрій знайдений в кабінеті головнокомандувача Збройних сил України. Це режимний охороняємий об'єкт. Відповідно, постає питання щодо рівня контррозвідувальних заходів, які мали би забезпечити військова контррозвідка. І е, варто звернути увагу, я не буду наразі, перепрошую товариство, коментувати, самопальний це пристрій, не самопальний. Е, це має дати відповідь від Служба безпеки України і е, дати повний е, обсяг інформації українському суспільству, що то було. Але на чому я звертаю увагу, що е, пристрої для прослуховування були встановлені в кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України і працівників апарату забезпечення його діяльності. Тобто там не один, скоріше за все, пристрій був, ще раз наголошую, і апарата забезпечення. Причому варто говорити про те, що прослуховуючий пристрій знайшла не військова контррозвідка, знов-таки, а знайшли співробітники Генштаба під час планової перевірки приміщень. В одному з місць дислокації були виявлені елементи обладнання для зняття інформації, те, що ви називаєте прослуховуючий пристрій. І що досить примітно, що з метою встановлення обставин сказаної події було повідомлено Службу безпеки України. Тобто дочекаємося від Служби безпеки України, про що йде мова. Але наразі ми можемо говорити про те, що виявлення прослуховувача пристрою, на моє глибоке переконання, е, свідчить про те, що особи, які мали доступ на режимному, на режимний об'єкт, це найближче оточення головнокомандувача Збройних сил України. Я виключаю можливість, ну повністю сто відсотків не буду виключати можливість російського сліду. Але коли наразі Маляр говорить, колишня заступниця міністра оборони, про те, що є факти зливу інформації зі штабів, військова таємниця не раз ставала публічною, ну хотілося б більш детально е- про це почути. Е- варто говорити про те, що подібну заяву Маляр спростовує інші е, факти. А саме, ви пам'ятаєте, пане Олександре, ви, шановне товариство, той шпигунський скандал, який розгорнувся в Сполучених Штатів щодо публікації великого масиву інформації розвідтовариства не тільки Сполучених Штатів, але й відповідно так званого п'ятого ока, тобто розвідтовариства ще п'яти країн. Так от в цьому о, е, масиві інформації було все, що завгодно. Е, про Ізраїль, ядерну програму Ірана, К Н Д Р, стосунки з Китаєм, російські, е, відповідно, е, питання по Росії. Не було інформації щодо планів українського Генштабу. І це показово. Тобто рівень контррозвідувальної діяльності був на певному високому професійному рівні. Не було витоку інформації, про що говорить Маляр. Це перше. І варто говорити про те, що про плани українського Генштабу не знали не тільки росіяни, але й, відповідно, наші стратегічні партнери. Я нагадаю, товариство, раз по разу е, в ЗМІ з'являється інформація, що наші стратегічні партнери ну, техні-, технічними засобами здійснюють відповідно отримання інформації, чутливої інформації як з Офісу президента, так і відповідно з інших урядових структур України. Але що показово, немає інформації Генштаба. Оце основне. Тобто, ще раз говорю, підкреслюю, що відповідь на всі питання ми маємо почути від Служби безпеки України, що то власне було. Сам Залужний говорить про те, що, відповідаючи на запитання, чи розцінює він виявлений прослуховий пристрой в своєму кабінеті як тиск, він відповів: ні, як війну. Слідство доведе, що це має бути. Ну, відповідно, будемо чекати результатів е, роботи е, Служби безпеки України. Єдине, на що я зверну увагу, пане Олександре, на що можна говорити, цей кабінет довгий час не використовувався Залужним і його апаратом. Це про це говорить і сам Залужний. Тому я можу коментувати. Відповідно, технічний пристрій, який був виявлений для зняття інформації, він перебував в так званому сплячому режимі. Тобто, знов-таки, ті особи, які його встановили, знали прекрасно розклад роботи головнокомандуюча і, що досить небезпечно, відповідно, ну я не буду акцентувати, це чутлива інформація. Тобто мали інформацію про, відповідно, характер переміщення головнокомандувача Збройних сил України.
Пане Дмитре, а в якій якості Ганна Маляр це коментує? Вона вже не є офіційною особою в міністерстві. Вона ну, ніколи не була військовим експертом. Тобто в якій ролі вона це коментує?
Мені теж не зрозуміло, тим більше її подають, що коментує колишня заступниця міністра оборони. Вона колишня. Ви знаєте, у мене це викликає подив, коли ви коментують, власне, колишні. Колишній губернатор Луганської області Гайдай, який по свого часу вішав локшину на вуха українцям, тричі звільнивши окуповане Кремінне, хоча цього, Кремінну, хоча цього не було. Е, тепер він виявляється е, фаховий військовий експерт. Колишні співробітники ес бе у виходять і їх презентують у якості експертів. Експертів чого? Тотальної корупції Служби безпеки України і масових фактів е, е, переходу на бік ворога. Так ви так їх і титруйте. Або наявності російської агентури на всіх щабелях влади. Що можуть коментувати колишні співробітники ес бе у, які привели до подій чотирнадцятого і двадцять других років?
Пане Дмитре, дивіться, але якщо я не помиляюся, після е, звільнення Ганни Маляр з міністерства, вона тривалий час мовчала, вона ні, нічого не коментувала, жодної події, і раптом почала коментувати саме цю подію. І отут виникає питання, а чому саме цю подію вона вирішила прокоментувати? Ну, чи до неї звернулися?
Знизити градус напруги в українському суспільстві. Тобто виступити таким собі, ну знаєте, відвести увагу від, власне, можливих е, версій щодо реального замовлення, замовника встановлення прослуховуючого пристрою.
А, А е, от ми доберемося, хто це міг встановити, але а, а що він міг чути? Чи е, це є достатньо чутлива інформація? Тобто, е, е, чи міг бути там витік насправді?
Ще раз підкреслюю, я вже прокоментував це з приводу можливих витоків. Не було витоку до цього моменту. Воно не підтверджено навіть американською розвідкою. В зливі, от тоді публікаціях секретних файлів не було жодної інформації про діяльність українського генштабу. Але, на мою думку, слухали не тільки настільки навіть Залужного, бо він прекрасно розуміє, що можна говорити, що не можна говорити. Слухали його найближче оточення, намагалися слухати. Ще раз підкреслю, декілька прослушок було. Були виявлені у його співробітників так само. Тобто намагаються зрозуміти загальний характер інформації, яка обговорюється в кабінетах Залужного. Тобто є у когось таке бажання дуже велике притягнути Залужного до політики. І подивіться ще на одне досить цікаве, як так би мовити, співпадіння. Це опитування КМІС, структури наближеної, як кажуть в засобах масової інформації, до влади. Опитування свідчить про падіння рейтингу президента і, відповідно, зростання рейтингу Залужного. Як ви вважаєте, це не створення штучної напруги в українському суспільстві, фактично розкіл між військовим і політичним керівництвом. Примітно те, що КМІС буквально декілька днів тому оприлюднив ще одне настроїв серед українців з приводу можливих поступок територій з десяти відсотків до двадцяти відсотків. Причому основне зростання цих настроїв, де б ви думали, Західна Україна, на думку КМІС. Більш ніж показові опитування.
Але дивіться, е, е, не так давно ще навколо імені Залужного крутилася е, різноманітна інформація про, ну, про те, що він, ймовірно, хотів би піти в політику.
Знов таки,
Була,
інформація. Хто є джерелом даної інформації?
оце цікаве питання.
От коли ви почуєте відповідь або дасте відповідь, тоді можна коментувати. Ще раз підкреслю, Залужного намагається втягнути в політику подібними от недолугими речами, починаючи від заяв Безуглої і, прости господи, Євгена Шевченка, до, відповідно, встановлення прослуховуючих пристроїв. Хтось поводить себе як слон у посудній лавці, досить незгарбно. Бо всі дії, направлені проти Залужного, починаючи від публічної критики до подібних фактів виявлення технічних засобів, вони б'ють бумерангом безпосередньо по самих замовниках цієї компанії. От про це варто говорити.
Ну от, власне, вже здавалося, що ця тема, вона вже вичерпана. Залужний з'їздив, ой, Зеленський з'їздив в Америку, е, ну, як кажуть, ніби непогано, і е, Умєров сфотографувався з Залужним, е, нібито тема вичерпалася, і тут вона знову витягується на Божий світ. Оце дивує.
Витягується не Залужним, зауважте. Витягується тими людьми, які встановили пристрої. Якщо у вас інформація, у мене немає інформації, що це саморобні були пристрої.
Ну, така інформація ходить по інтернету зараз. Про, про саморобні це...
Ну, значить, якщо вкидають цю інформацію, то це намагається, як то говорити, відволікти увагу на негідний об'єкт. Якщо встановлюють прослуховуючі пристрої, тим більше в кабінеті головкома, то це не саморобні прослуховуючі пристрої. Відповідно, дають зрозуміти подібним характером інформації, що це може бути піар-акція начебто самого Залужного. Я відповідаю на ваше питання. Звідки з'являється подібний характер інформації про саморобні пристрої? Ще раз підкреслю. Відповідь має дати, чому я не коментую саму цю ситуацію. Відповідь має дати Служба безпеки України.
Добре, а от і, і тоді логічним є питання, а хто міг це поставити?
Ну, я вам ще раз підкреслю, відповідь має дати Служба безпеки України. Ну для чого розводити, хто міг, хто не міг?
Тобто,
Ми маємо почути відповідь. Конкретно вже тих осіб, які відповідають за контррозвідувальну діяльність.
тобто, чи може бути тут російський слід, чи це внутрішньоукраїнський?
Ну я відповів, пане Олександре, ну ми двічі повертаємося, ми навколо ходимо.
Ясно.
Ну я ж вже відповідав, що, на мою думку, можливість росіян е, мінімальна встановити о, відповідно прослуховуючі пристрої.
Тобто це, це внутрішньоукраїнські ігри.
Я не даю відповіді. Я, ви спитали, чи могли росіяни. Ще раз повторюю, відповідь мають дати правоохоронні органи, спеціальні органи.
Зрозуміло. А як, на вашу думку, швидко може розслідуватися ця справа і чи ми гарантуємо, що це не повториться?
Ну, це питання знову до Служби безпеки України.
Угу.
Ну, враховуючи суспільний резонанс, має бути відповідна і адекватна відповідь. Я не думаю, що почнуть затягувати. Має бути в будь-якому, бо, бо якщо затягнуть по часу, це знов-таки спрацює, вже вдарить бумерангом по відповідно самій службі.
Угу. Так. А, зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Дуже оперативно. Буде, тут дійсно треба слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, тому що ще нам шпигунського детективу не вистачало. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, військовий, військовий аналітик, точніше. Якщо вам була цікава ця розмова і стало трошки зрозумілішою ця ситуація, напишіть про це. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.